Сьогодні у випуску. Як львів'яни вшановували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Річниця хрещення Русі. Чи приїде в Україну Папа Франциск? Хто ж став володарем щасливого квитка від Львівелектротрансу? Вітаю, як завжди у цій порі, підсумковий випуск новин. Сьогодні виповнюється двадцять сім років з дня аварії на Чорнобильській АЕС. У всій країні віддають шану тисячам загиблих. Ці люди, жертвуючи власним життям та здоров'ям, боролися зі страшним лихом. Аварія у Чорнобилі увійшла в історію як найбільша техногенна катастрофа людства. Як сьогодні вшановували пам'ять ліквідаторів у Львові, розповість Інна Тафійчук.
У Ірини Йосипівни Чорнобиль забрав сина. Жінка розповідає, він саме двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року був начальником охорони енергоблоку. Через радіацію чоловіка не врятували.
Зразу на другий день забрали в Москву, в лікарню. Ну, думали, що може спасуть їх. І нас всіх родичів визвали, щоб здати костний мозк. Але вже було запізно, бо вони дуже багато набрали рентгенів тих.
двадцять сім років тому першими відчули силу вибуху на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції мешканці Прип'яті та навколишніх сіл. А потім радіація розповсюдилась більш ніж на сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Чорнобильський смерч забрав життя багатьох. Мільйони українців-ліквідаторів, які рятували людей та вивозили їх з мертвої зони, стали інвалідами.
Люди отримали сильні ожоги. Хто е, були такі, що не знали, що, що це таке радіація, що вона з собою дасть, роздівалися, бо було жарко, було жара. Роздівалися ожоги, е, мали страшні ожоги рук, плечей. Е, деякі, ну, зараз тих вже немає зі мною, ті, що були хлопці, в них прямо гнила шкіра, все згнивала на, на той час.
Як заїхали, то і в горлі першило, і якось дико було, коли їдеш і села пусті.
Сьогодні тих, хто не витримав дозу радіації, вшанували хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалів героям і жертвам Чорнобиля. У планах ще звести капличку на честь чорнобильців, а тим, які працювали в зоні відчуження, вручили грамоти та подяки.
Держава пам'ятає і знає тих, хто є її героями, і ми переконані, що держава буде робити все для того, щоб ця пам'ять не згасала, щоб вони мали належний прихисток, щоб вони мали хороші умови і, звичайно, щоб вони мали можливість Поправити своє здоров'я і створити умови для життя своїх сімей.
Визначити масштаби катастрофи та її впливу на здоров'я людей досі важко. Тільки від раку, що розвинувся в результаті отриманого опромінення, померло від чотирьох до двохсот тисяч осіб. Нині статус чорнобильця мають понад два мільйони людей. Це майже п'ять відсотків населення України. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.
В день жалоби Чорнобильську АЕС відвідав і президент України. Віктор Янукович вшанував пам'ять героїв-ліквідаторів та оглянув будівництво нової безпечної споруди укриття. Її встановлюють на місці зруйнованої на четвертому енергоблоці ЧАЕС. Глава держави також висловив подяку державам та народам, хто продовжує надавати допомогу у ліквідації згубних наслідків найпотужнішої техногенної аварії. Продовжить випуск традиційна рубрика «Офіційно».
Проект дерев'яних церков українських та польських Карпат представлять на тридцять сьомій сесії Комітету всесвітньої спадщини ЮНЕСКО в Камбоджі. Про це домовилися очільник Львівщини із заступником директора Національного інституту спадщини Республіки Польща. Внесення дерев'яних церков україно-польського прикордоння до спадщини ЮНЕСКО стане спільним здобутком України та Польщі. Така ідея уже отримала підтримку президента України та уряду, зазначив Віктор Шемчук. У Львові презентували архівно-мистецьку спадщину українського художника у діаспорі ХХ століття Святослава Гординського. Відтепер вона стала надбанням Національного музею. Архів був перевезений до України з Америки в чотири етапи. Останні двадцять п'ять пакунків прийшли вже цього року. В них містяться листи, фотографії, ескізи до монументальних творів, приватні книги, рукописи, графічні роботи митця. Найбільша цінність колекції – портрет Андрея Шептицького, написаний наставником Гординського Олексою Новаківським. Подарували надбання музею дочки Святослава Гординського, які проживають у США. На Львівщині планують знизити рівень заборгованості і заробітної плати, адже за останні сім років він тільки збільшувався. Потурбуються і про здоров'я працівників. Так в області і далі продовжують реформувати сферу охорони здоров'я, зазначив голова Львівської облдержадміністрації Віктор Шемчук. В обласній адміністрації візьмуться і за проблемні підприємства, зокрема автобусний завод та організації, які заборгували профспілкам більше тисячі гривень.
тисяча двадцять п'ять років від дня хрещення Русі. Цього року в Україні об'єднаються всі конфесії, аби відсвяткувати річницю. Вже зараз настоятелі почали готувати парафіян до свята. Однак найбільшою інтригою і досі залишається, чи приїде папа Франциск в Україну. Далі у сюжеті.
За двадцять років незалежності України схоже грандіозне святкування, яке планують цього року, було вже більше як десять років тому. Тоді у гості завітав Іван Павло Другий. От чи папа Франциск приїде в Україну, поки що залишається загадкою.
З огляду на те, що він наближений до народу, він підтримує найглибші Прагнення, проблеми, ініціативи всіх суспільних верств він може самостійно приймати такі рішення і може бути у нас гостем.
До річниці хрещення Русі ще чотири місяці, однак настоятелі храмів вже зараз готують християн до святкувань. Тож на кожній проповіді підготовляють вірян до двадцять восьмого липня.
Всі парафіяни повинні усвідомлювати свою таку ідентичність християнську. Ми повинні пам'ятати, від кого ми прийняли це хрещення, власне, хто нас просвітив. От, і такі постаті, як святий рівноапостольний князь Володимир Великий, свята рівноапостольна Ольга. Звичайно, що ми повинні їх в ці дні якраз дуже шанувати, а, власне, пам'ять їх дуже близька, двадцять четверте липня, двадцять восьме липня.
Цього року на Львівщині організовують силу-силенну заходів. Після відзначення на церковному рівні річниці хрещення Русі приступлять й до ремонту архітектурних пам'яток. Цього року на реставрацію виділили п'ятнадцять мільйонів гривень. Однак навіть й ця, здавалось би, потужна сума, на думку експертів, мізер. Марічка Кожик, Зиновій Чупойдало. Новини.
Приватників каратимуть за безлад. Слідом за усім Львовом навести лад на своїх подвір'ях у міській раді закликають і власників приватних будинків. Посадовці вже обстежують стан усіх районів міста, перевіряють благоустрій і приватних територій. Кажуть, якщо проблеми виявлять, власникам надішлють звернення. У листах рекомендуватимуть навести лад на присадибних ділянках. Якщо ж реакції не дочекаються, оштрафують. А допоки приватників за безлад лякають штрафами, Галицький район міста до свят не готовий. Центр Львова лише цього тижня взялись приводити до ладу. Комунальники обіцяють, все встигнуть, однак роботи не початий край. То ще підготують Львів ще до Великодня, з'ясовували журналісти новин.
Вулиця Княжа. Вже два роки мешканців годують обіцянками, що тут наведуть благоустрій. Однак обіцянки виявляються, як зазвичай, лише цяцянками. На усунення безладу в Галицькому районі виділили близько двох мільйонів гривень. Та посадовці наголошують, це крапля в морі, тож на Княжу грошей знову нема.
Вулиця Княжа в ремонт в цьому році такий, ну, суттєвий, там, щоб повністю асфальтувати, вона не включена. Буде підтримуючий ремонт поточний.
Центр міста взялись ремонтувати, коли свята майже на носі. Тиждень до Великодня, а порядку досі не навели. На проспекті Свободи робота кипить.
За інформацією У К Б, бо замовником є управління капітального будівництва, її мають закінчити і до першого числа вже її мають е, тобто відкрити. Що по, по попередніх інформації, що її завтра вже мають закінчити, вона має так декілька днів вистоятися і вже до свят вона буде відкрита.
Вже після Великодня у Галицькому районі ремонтуватимуть й інші дороги. На асфальтування чекають вулиці Словацького, Університетська, Митрополита Андрея та Січових Стрільців. Марічка Кужик, Назар Піх. Новини.
У місті дефіцит клозетів. На гарячу лінію новин поскаржилися львів'яни. Мовляв, на вулиці Ангеловича туалет не працює, і тепер люди змушені ходити до вітру в кущі. І хоча ще до єврочемпіонату влада міста запевняла, хвилюватися не варто, туалети будуть на кожному кроці. Однак євро минуло, а проблема з вбиральнями у Львові так і залишилася.
Порослі смітті та павутинні. Туалет на вулиці Ангеловича залишає бажати кращого. Поряд площа Бандери, тут щодня гуляють як дорослі, так і діти. А от справити нужду їм ніде. Пан Роман каже, громадська вбиральня не працює вже кілька років.
То як мінімум три роки.
Не працює.
Не працює. Він і скоріше не працював, просто тут ще було відкрито, туди кидали сміття, носили, а тепер просто кидають зверху і все.
Львів'яни обурені браком громадських вбиралень у місті, нарікають як на ціни, так і на сервіс.
Смердить, брудно, дорого.
Є ремонт, немає ремонту, смердить чи немає мила – неважливо. Якщо припекло, плати гривню п'ятдесят і роби свою справу. Відвести душу можна хіба вдома. Останні досягнення науки, техніки і дизайну не обійшли увагою вбиралень. Аби грошей вистачило. Кому ж не сила терпіти й неохота витрачатись, обирають під'їзди будинків.
Ну, а що робити? Природа кличе.
Чиновники переконують, винні у всьому орендарі. На менш як мільйон львів'ян лише десять громадських вбиралень. І то тільки п'ять працює. На запитання новин, чому не функціонує клозет на Ангеловича, відповідь чітка – власність приватної особи.
У дві тисячі десятому році був укладений договір купівлі-продажу між управлінням комунальної власності Львівської міської ради та юридичною особою, товариством з обмеженою відповідальністю. Відповідно, на виконання укладеного договору товариство з обмеженою відповідальністю оплатило, набуло права власності, відповідно до чого вказаний туалет перебуває у приватній власності.
У справжній клозетний квест для львів'ян може перетворитись і прогулянка парком, адже на місця усамітнення тут перетворюються усі кущі і дерева. Марія Цица, Соломія Турій, Андрій Сладков. Новини.
Тим часом у Львові зафіксували тропічну малярію. Ця хвороба переноситься комарами. Інфікувалася тридцятидворічна жінка в Африці, в Замбії, де працювала впродовж п'яти років. Приїхала додому на початку квітня вже з симптомами. Зараз вона перебуває під наглядом лікарів. Епідеміологи кажуть, тропічна малярія – важке інфекційне захворювання. Перші ознаки недуги – висока температура, біль у м'язах та сильний озноб. В області це перший випадок екзотичної хвороби цього року. Востаннє на Львівщині малярію фіксували у дві тисячі одинадцятому, коли комарину інфекцію підхопив миротворець в Ліберії. Загалом же нині налічується тридцять чотири країни, де існує ризик виникнення малярії. Серед них, зокрема, популярні серед туристів Туреччина, Мальдіви, Таїланд та Індонезія. Аби вберегтися від небезпечної недуги, епідеміологи радять перед поїздкою пройти хіміопрофілактику.
Так, звичайно, це захворювання є небезпечним тим, що в тому числі реєструються летальні випадки, можливі різноманітні ускладнення зі сторони внутрішніх органів. А клінічні симптоми – це є підвищення температури тіла. В людини спочатку б'є озноб, потім стає людині жарко, температура наростає, потім падає, знов з певною періодичністю симптоми повторюються. І, власне, наскільки швидко людина почне отримувати спеціальне етіотропне так зване лікування, тим швидше купуються симптоми хвороби, людина залишається здоровою.
Їх не лякають ні загроза власному здоров'ю, ні штрафи. В області палять самовільну суху траву. Лише за останню добу таких випадків зафіксували аж одинадцять. Пожежі вчасно погасили рятувальники. Вони й проводять рейди всією Львівщиною. Допомагають міліціонери та екологи. Загалом проти порушників лише за вчора склали сім протоколів. Надзвичайники вкотре закликають, спалення сухостою – це не лише шкода довкіллю, але й власному здоров'ю. І нагадують, порушників чекає штраф розміром до тисячі гривень. Другий день сесійного засідання Львівська обласна рада лишилась без однієї фракції. Четверо з п'яти депутатів партії «Відродження» заявили про перехід до партії, до фракції партії підприємців та промисловців України. Такі заяви вже написали Іван Груник, Леонід Завінський, Леонід Охріменко та Михайло Сірків. Таким чином, у фракції «Відродження» Львівської обласної ради залишився один депутат – Богдан Дубневич. Щоправда, такі зміни на сесійне засідання не вплинули. І вдруге депутати взялись розглядати питання порядку денного, оскільки із сорока п'яти питань вчора розглянули лише одинадцять. Натомість сьогодні чисельністю обранці не потішили. Аби зібрати кворум, сесійна робота затяглась. Першим розглянули програму розвитку освіти. Так Львівщина видаватиме свої підручники з української мови та історії України. Загалом обсяг фінансування програми до дві тисячі шістнадцятого року становить понад дев'яносто мільйонів гривень. Окрім того, вперше передбачено фінансову підтримку для двох недільних шкіл української діаспори в Італії та Іспанії.
Особливості цієї програми є те, що вона має нових два розділи, а саме розділ професійно-технічної освіти і вища школа і наука. І ще одна відмінність – те, що ми хотіли закласти хороші мотиваційні механізми. Загалом за чотири роки за рахунок коштів обласного бюджету і залучених коштів на її виконання має бути залучено дев'яносто мільйонів гривень.
Також цього року на Львівщині планують закрити сім шкіл. Щоправда, якщо дадуть згоду територіальні громади. Як зазначив Михайло Брегін, торік в області було призупинено роботу дев'яти шкіл. На сьогодні на Львівщині є дев'яносто навчальних закладів, у яких навчаються менше десяти дітей. Є й такі школи, які відвідують менше п'яти учнів. І так, є пропозиції щодо їх оптимізації.
Аби історію знали краще, для істориків та директорів шкіл Львівщини презентували серію плакатів «Сторінки до підручника з історії». Проект має за мету допомогти освітянам відродити несправедливу, викреслену і забуту історію та донести її до молоді.
На реалізацію проекту «Сторінки до підручника з історії» у минулому році з бюджету виділили близько сімдесяти тисяч гривень та залучили до розробки провідних фахівців Львова, Києва, Дніпропетровська, які мають європейський досвід. Головне завдання полягало в тому, аби сформувати лаконічно, доступно та цікаво матеріал, подаючи історію з позиції причин та наслідків.
Нам важливо, щоб діти могли вчасно пізнавати цю історію не лише по інтернету, а безпосередньо в цей час, коли вони проходять навчання, коли повинні весь розум, той, який дає школа, отримати. Я думаю, що за декілька років ми зможемо на основні сторінки, які, які вилучені чи недолучені до історії, основні сторінки можемо представити.
Сторінки до підручника з історії наразі це вісім тематично розділених плакатів, які охоплюють історію першої половини ХХ століття. Чотири теми приурочені подіям: бій під Крутами, Українська повстанська армія, Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років, процес п'ятдесяти дев'яти та чотири особам – Степану Бандері, Євгену Коновальцю, Йосипу Сліпому та Роману Шухевичу.
Ми подавали такий довідковий матеріал, і крім нього це така як основа для роботи. І крім того, ми наповнили плакати архівними матеріалами, фотоматеріалами, ну і, звичайно, чимало спогадів подавали. Ми виходили з такого принципу, аби матеріал був легкий для сприйняття учнями.
Ці плакати буде мати можливість використовувати не лише на уроках історії, а також позаурочний час. Тому що тут діти зможуть собі започаткувати нові проекти.
До листопада, обіцяють ініціатори проекту, серію плакатів поповнять новими сторінками, які охоплять вагомі призабуті події другої половини ХХ століття. Окрім того, будуть розроблені та створені методичні посібники з рекомендаціями щодо вивчення цих тем. Любов Ступчук, Андрій Сладков. Новини.
За проїзд у електротранспорті – призи. Сьогодні одинадцять пасажирів трамваїв та тролейбусів отримали дванадцять подарунків. В місті закінчилась акція «Щасливий квиток». Львів'яни вперше цього року отримали нагороди за використані проїзні документи.
Переможців акції обирали у невимушеній обстановці. Замість лототрону – коробка. Почесну місію визначення імен призерів виконує людина із залу.
Ми вважаємо таким чином залучати побільше масовості, щоб людей цікавилися, щоб, що в нас дійсно проводяться такі акції, і тим самим за людей зацікавлювати тим, щоб вони їздили нашим транспортом, тролейбусами і трамваями.
Три переможці серед пільгових пасажирів, три серед користувачів загальних квитків отримали проїзні документи на місяць. Ще шість подарунків кухонних. Найбільше пощастило пані Марії, вона отримала два подарунки. Загалом надіслала п'ять пакетів квитків.
Збирали квитки п'ять місяців. Часто їздимо, їздимо на роботу.
Перша акція викликала ажіотаж серед пасажирів, зізнаються організатори. Думали, прийде десяток конвертів, а прийшло двісті шістдесят два, а в деяких навіть бувало по п'ятдесят квитків. Наступну таку акцію планують організувати уже влітку. Ірина Качмарик, Зиновій Чопойдало. Новини.
Що ж, на цьому все. Пам'ятайте про наш інтернет-портал, адресу бачите на екранах, а також, якщо маєте власні новини, телефонуйте на номер гарячої лінії двісті сорок два нуль дев'ять двадцять сім. Я прощаюсь з вами, бажаю гарного настрою та лише приємних новин. Щасти!